Оце маса, да? Короче, Сингента, Сингента, ось. Євросем сила. Там кому так писали, наш вісімсот сімдесят три нуль шість. О, пошов. Ех, Шумахер полетів. Формула один відпочиває. І так, друзі, всім привіт. Сьогодні ми будемо молотити наш соняшник, принаймні намагатися його зібрати. Це крайня ділянка. Гібрид у нас Тор від компанії Євросем. Це в нас ультраранній гібрид. Дуже цікава історія вийшла на даній ділянці. В тому плані, що тут ми посіяли сою. дві тисячі двадцять п'ятий рік. А перед цим у нас тут була посіяна кукурудза у дві тисячі двадцять четвертому році. І гербіцид ми використовували Стелар. Хто в курсі, хто в темі, той знає, що такого робити ні в якому разі не можна. Е, в принципі, те ми, те й ми і отримали, що соя була, е, той сигнали мабуть, підписники. Е, соя була ну, така пригнічена, жовта, е, нікуди не годна. Тому було прийнято рішення передискувати сою і посіяти соняшник. Е, благо те, що в нас соняшник був в наявності, мішечок е, тора залишався. Тож оперативно задискували і посіяли тут е, наш соняшник Тор від компанії Євросем. Ту сою, яку ми передискували на даній ділянці, я вже встиг і обробити гліфосатом, але по вегетації бачив, що діла з неї не буде. Максимум потенціал там стояв, е, ну, та я не знаю. Якщо по півтони вона б насипала, то було б це за щастя. Але слава Богу, друзі, що ми її вирішили передискувати і посіяти соняшник тут п'ятого червня. Зараз пройду вам покажу загальну картину. Покажу вам, там подекуди видно, що сою не передискували. Все наглядно видно. Але, друзі, однозначно рекомендую даний соняшник, хто планує е, сіяти і обирає саме ультраранній соняшник, то придивіться саме до Тора, тому що тут потенціал на вигляд тридцятка буде гарантовано. Знову ж таки, візуально, кошики достойні, є навіть вражаючі. Отакі от. Все ми пропустимо через ваги. Зважимо обов'язково. Отакі от. Е, що стосується соняшників, нагадую, що у нас була демоділянка, ми сіяли е, піонер на одному полі і е, гібриди соняшника від компанії Євросем. То все, я не знаю, що так співпало, але всі гібриди показали в себе на одному рівні. Що ультраранній Тор, що Старк, що сто вісімдесят п'ятий Піонер, двісті шістдесят дев'ятий і сто шістдесят восьмий, якщо я не помиляюсь. Все замірялося, все показувалося. Хто слідкує, той знає, що отака врожайність. Всі гібриди показали однаково. Але ж ми розуміємо, що ціна посівної кардинально відрізняється. Сінгенти, Піонера, Євросем максимальний протруйці коштує, коштував е, на цей сезон п'ять тисяч. Ну а імениті бренди сім з половиною, вісім з половиною. Отака реальність. Так що я не знаю, тут, що тут можна говорити. Кошик весь запилений повноцінно. Пустого навіть в такому кошику немає. Я думаю, тут потенціал. Я думаю, ви бачите отакі от кошики. Да, є зелені, однозначно, але передають дощі. Тому думали, думали і дійшли до того, що треба його збирати, тому що є багато сухого. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят візьмемо так. От. І є зелені кошики. Тобто воно перемішається і буде нормально. Я думаю, висипемо його окремо і все буде добре. Ось якийсь, якийсь мутант. Є й таке. Ось зараз пройду, покажу вам залишки сої, хто не вірить. Ось така от соя тут росла. Та вона ще й виросла, дивіться. Вона ще й виросла, але постріляла.
Отак вона виглядає. Соя Хайпро. Ну, слава Богу, що пересіяли, тому що бачив я, як себе почуває соя. Після Стелара нема там нічого хорошого. Ну а тут потенціал. Потенціал, друзі, хто візуально може оцінити. Отакі кошики, той знає, що тут діло з нього буде. Вон дивіться, поопускав. Кошечки, маса є, висить. От. Ще не всохся, але давайте зайду всередину. Густота тут шістдесят вісім тисяч, як нам рекомендував представник компанії Євросем Андрій Маховий. Зробили ми таку густоту. От, кошики раз, два. Тут далі пішли. Три, чотири, п'ять. Цей всох. Але отакі от снаряди. Раз. І є. І пустого тут зовсім немає. Побачу, що хлопці жаліються на Ютубі, що немає запилення в кошика, якесь неповноцінне насіння, але тут такої проблеми немає. От, ультра ранній соняшник. п'яте червня посів, нагадую. Ось, дивіться, взагалі мутант. Отака от шляпа. Чи кошик, як правильно, пишіть в коментах. Ну, друзі, я впевнений, що тут діло буде. Так що прийняли рішення молотить. Завтра стоять дощі і на весь тиждень, а може навіть і далі. Піде сира, мокра погода. Почне воно все це діло гнить. Вон тим більше багато зеленого кошика. І весь врожай. Ну, нехай може не весь, але частина його буде втрачена, чого дуже б не хотілося. Так що, друзі, ставте вподобання, підписуйтесь на канал, чекаємо нашого Джон Діра і будемо збирати цей соняшник-гігант від компанії Євросем. Наша українська компанія, яка забезпечує фермера якісним посівматом. Також, хто цікавиться насінням, хто хоче придбати зі знижками, пишіть в коментарях, залишу контакти, як можна купити насіння і з гарними знижками. Так що, друзі, всім гарних врожаїв. Та маса стоїть дебела, ти бачиш, ком- комбайн аж гавкає.
Нахуй шляпу.
Оце маса, да? Оце Євросем, да? Короче, Сингента, Сингента, ось. Євросем сила. Уже вікно в комбайні закрилося. Є в одну сторону вперед і назад. Жатку забиває. Якби безряд... безрядкову жниварку, о, ото зовсім інший рівень. А так поки що молотимо отакою. Там кому так писали, наш вісімсот сімдесят три нуль шість. Зараз почистимо. Шляпами забило. Ну, намотало, бляха-муха. А ну.
О, пішов.
Так, кошики такі, що забивай. Все, їдемо на базу, висипемо камазика. Ех, Шумахер полетів. Формула один відпочиває. Все. Друзі, ну що, їдемо на зважування. Не полінюся. Для того, щоб показати вам точний результат і точну реальну врожайність даного гібрида компанії Євросем. Так, отака у нас вага сімнадцять п'ятсот десять, да?
Да, да, да.